Василь Олександрович Сухомлинський. Соромно перед соловейком. Оля і Ліда надумали сходити до лісу. Йшли та йшли, в дорозі стомились та й сіли на траві перепочити. Витягли з сумки хліб, масло, яєчка та й підобідують. Коли це на дерево сів соловейко і заспівав. Зачаровані його красивим співом, Оля і Ліда сиділи й боялися поворухнутись. Аж тут він замовк. Оля зібрала недоїдки й шматки газети, кинула під кущ. Ліда зібрала недоїдки, загорнула в газету і поклала в сумку. Навіщо ти зібрала сміття? Запитала Оля. Це ж в лісі, ніхто не бачить. Соромно перед соловейком, тихо відповіла Ліда.